Ти, напевно, не раз думав, чому одні люди за кілька місяців виходять з бідності та стають заможними, а інші роками б'ються, але залишаються з порожніми кишенями. І зараз я відкрию тобі правду, яку більшість ніколи не почує. Є одна найбільша помилка, яка тримає тебе в бідності. Якщо ти не виправиш її, то навіть за 180 днів нічого не зміниться. Уяви собі людину, яка щодня працює зранку до ночі, але весь час відчуває, що гроші вислизають крізь пальці. Вона економить на кожній дрібниці, відкладає копійки. Але мрія про багатство так і залишається мрією. Це виглядає несправедливо, але причина проста. Вона робить ту саму фатальну помилку, про яку ми зараз поговоримо. Помилка номер один, яка заважає тобі стати багатим у найкоротший час, це мислення бідної людини. Ти можеш думати, що головне – працювати більше, але правда в тому, що багаті люди ніколи не заробляли свої статки тільки руками. Вони перш за все міняли спосіб мислення. Коли ти постійно повторюєш собі «у мене немає грошей», ось я не можу собі дозволити», доїсти гроші – це проблема, та ти створюєш навколо себе невидиму клітку. Ця клітка тримає тебе там, де ти є. І навіть якщо тобі дадуть $1000, ця клітка не дозволить тобі примножити їх, знаєш? Чому лише 3% людей володіють більшістю багатства у світі? Не тому, що вони працюють важче. Вони мислять по-іншому. Вони бачать можливості там, де інші бачать лише проблеми. Вони ризикують там, де інші ховаються. І найголовніше, вони вірять, що багатство доступне кожному, хто готовий взяти відповідальність за свої дії. Тепер давай уявимо твої наступні 180 днів. Якщо ти прямо сьогодні усвідомиш цю помилку і почнеш мислити як багатий, то твій шлях може змінитися. Але якщо залишиш усе як є, через півроку ти прокинешся у тій самій кімнаті з тими самими боргами і з тим самим відчуттям безсилля. Бідне мислення завжди шукає виправдання. Воно каже, економіка погана, над мені не пощастило. Бо у мене немає зв'язків. А багате мислення шукає вихід, як я можу використати цю ситуацію. А які навички мені треба освоїти? Ну, хто вже пройшов цей шлях і що я можу у нього навчитися? Уяви собі двох хлопців. Один постійно говорить, я не можу цього собі дозволити. Інший запитує, що я можу зробити, щоб це дозволити собі? Через півроку перший залишиться там, де був, а другий вже відкриє свій маленький бізнес або почне створювати додатковий дохід. Тепер подумай, скільки разів ти ловив себе на думці «це не для мене»? Скільки разів ти відкладав ідеї лише тому, що боявся почати? Ось ця звичка відмовлятися від можливостей і є тією самою помилкою, яка блокує твоє багатство. Я хочу щоб ти чесно зізнався собі: ти вже допускав цю помилку, ти вже дозволяв старим переконанням керувати твоїм життям. Але сьогодні момент правди. Якщо ти зараз скажеш собі «я готовий мислити інакше», то ти вже зробив перший крок до багатства. Є ще один секрет. Бідні завжди дивляться на гроші як на кінець. Вони отримують зарплату і думають «оце все, що я маю». А багаті дивляться на гроші як на інструмент. Вони ставлять питання: як ці гроші можуть працювати на мене? Ось чому протягом наступних 180 днів твоє завдання не заробити більше, а навчитися керувати тим, що ти маєш. Якщо ти витрачаєш усе до останньої копійки, ти залишаєшся рабом зарплати. Але якщо ти починаєш відкладати навіть десяту частину і вкладати її у власний розвиток, ти запускаєш механізм зростання. Пригадай історії великих підприємців. Вони починали з нуля, але у них було мислення переможця. Вони бачили себе багатими ще до того, як заробили перший мільйон. І кожне їхнє рішення підкріплювалося цим образом. А тепер уяви себе через 180 днів. Ти прокидаєшся вранці, відкриваєш телефон і бачиш повідомлення про новий прибуток. Ти розумієш, що гроші почали приходити не тільки з твоєї основної роботи, але й з нових джерел доходу, які ти створив. Це можливо лише тоді, коли ти позбудешся найбільшої помилки мислення бідного. Я хочу дати тобі практичний крок. Почни вже сьогодні записувати всі свої думки про гроші. Якщо ти ловиш себе на словах «мені не вистачає», змінюй їх на «я шукаю спосіб примножити». Ця проста вправа поступово перепрограмує твій розум. І ще один момент. Багатство не любить пасивних. Якщо ти тільки дивишся відео, читаєш книги, але нічого не робиш, це теж помилка. Успіх приходить лише тоді, коли ти застосовуєш знання на практиці. Тому пообіцяй собі, кожен день протягом наступних 180 днів ти зробиш хоча б один крок до фінансової свободи. Це може бути маленький крок. Вивчити нову навичку, зекономити 50 гривень, прочитати історію мільйонера, знайти нову ідею для доходу. Але якщо ти робитимеш це щодня, через півроку твоє життя буде зовсім іншим. Я знаю, зараз у тебе можуть бути сумніви. Але послухай, якщо ти досі живеш так, як жив, і нічого не змінилося, це означає, що старі методи не працюють. То чому б не спробувати нові?
Пригадай, скільки разів ти бачив людей, які почали з нічого і стали успішними. Вони не були особливими. Єдина різниця між ними і тобою в тому, що вони перестали робити цю найбільшу помилку і почали мислити інакше. І зараз ти стоїш на виборі залишитися в пастці бідного мислення або вийти з неї і почати свій шлях до багатства. Все залежить від тебе. Уяви, що ти йдеш по вулиці і бачиш, як хтось купує дорогу машину. Перша думка у більшості людей – о, йому просто пощастило. Але це знову та сама пастка бідного мислення. Багаті люди не чекають удачі, вони створюють її. Вони шукають можливості там, де інші навіть не дивляться. Якщо ти хочеш за 180 днів вийти на новий рівень, ти повинен зробити вибір – залишатися в ролі жертви чи стати творцем свого життя. Жертва завжди шукає винних – уряд, економіку, родину. Творець завжди питає, що я можу зробити прямо зараз, щоб змінити свою ситуацію. Ще одна величезна помилка, яку допускають люди, це страх ризикувати. Вони бояться вкласти навіть малу суму, бо думають, що втратять. Але подивися на будь-якого мільйонера, кожен із них ризикував. Так, іноді вони програвали, але кожна помилка давала їм досвід, який наближав до справжнього успіху. Якщо ти хочеш багатства, навчися дивитися на ризик як на інвестицію у власний розвиток. Не йдеться про безглузді ризики, йдеться про обдумані кроки, які відкривають нові двері. Подумай, скільки разів ти відмовлявся від ідеї лише тому, що боявся провалу. Скільки можливостей ти втратив. А тепер уяви, що ти почнеш діяти навпаки. Замість страху – сміливість. Кожен день протягом 180 днів ти робиш крок, який колись боявся зробити. Чи уявляєш, наскільки швидко твоє життя зміниться? Давай подивимося на простий приклад. Хтось має додаткову 1000 гривень. Бідний купить новий телефон, щоб похвалитися перед друзями. Багатий вкладе цю тисячу у знання або інструмент, який почне приносити йому прибуток. Через півроку бідний усе ще буде хвалитися телефоном, а багатий уже примножить свої гроші. Твоє завдання – навчитися мислити, як другий приклад. Кожна гривня, яку ти тримаєш у руках, має працювати на тебе. Ти більше не маєш права витрачати все бездумно. Ти повинен навчитися бачити в грошах насіння, з якого виросте твоя свобода. А тепер давай поговоримо про ще одну важливу річ – оточення. Це теж помилка, яка руйнує багатьох. Якщо ти постійно спілкуєшся з людьми, які думають бідно, ти сам стаєш таким. Вони постійно будуть повторювати: це неможливо, не ризикуй, Живи як усі, і ти мимоволі починаєш у це вірити. Якщо ти хочеш за 180 днів змінити життя, почни змінювати своє коло спілкування. Шукай тих, хто мислить масштабно, читай їхні книги, дивися їхні історії, слухай їхні поради. Навіть якщо ти особисто не знаєш таких людей, ти можеш увійти в їхній світ через інформацію. Подивися на історію Соломона, мудреця, який вважався найзаможнішим і найрозумнішим у своєму часі. Його багатство почалося не з золота і не з срібла, а з мудрості. Він просив не грошей, а знань. І ці знання принесли йому більше, ніж будь-яка скарбниця. Тепер задай собі питання, що я обираю сьогодні – жити у старій помилці чи шукати мудрості, яка відкриє двері до мого багатства? Це рішення просте, але саме воно визначає, де ти будеш через 180 днів. Я хочу, щоб ти уявив собі своє майбутнє. Сьогодні ти стоїш на перехресті. Один шлях веде до ще одного року без змін. Ті самі проблеми, ті самі борги, та сама втома. Інший шлях веде до нового життя. Ти починаєш бачити можливості, створюєш нові джерела доходу, відчуваєш, що твоя праця приносить результат. І ось головне – вибір завжди за тобою. Жоден уряд, жодна криза, жодна людина не може зупинити тебе, якщо ти приймеш рішення перестати робити цю найбільшу помилку. Я хочу, щоб ти прямо зараз сказав собі: я змінюю своє мислення. Я більше не живу як бідний, я починаю шлях до багатства вже сьогодні. Це твоя нова клятва самому собі. У наступні 180 днів твоє завдання – створити план. Це може бути маленький план, нове джерело доходу, навчання, накопичення стартового капіталу. Але цей план стане твоїм ключем. Без плану ти залишаєшся у хаосі, а хаос завжди веде назад у бідність. Запиши три речі, які ти зробиш вже завтра. Не через місяць, не через рік, а завтра. Це можуть бути прості кроки. Відкласти перші 100 гривень, почати вчитися новій професії, знайти наставника. Ці дрібниці створять ланцюг подій, які приведуть тебе до змін. Пам'ятай, найбільша помилка, і це не відсутність грошей, не брак можливостей, а мислення, яке тримає тебе у пастці. Тому якщо ти сьогодні це зрозумієш, ти вже на половині шляху до успіху. Через 180 днів ти або залишишся тим самим, ким є зараз, або станеш зовсім іншою людиною. Це не чарівна казка, це реальність для тих, хто діє. Подивись на своє життя очима майбутнього себе. Уяви, що ти вже досягнув фінансової свободи. Як ти живеш? Що відчуваєш? Які люди тебе оточують?
Це бачення повинно стати твоїм компасом. Кожен день ти маєш питати себе, чи наближає мене ця дія до мого бачення. І наостанок пам'ятай, твій час обмежений. Наступні 180 днів пройдуть дуже швидко. Питання в тому, чи використаєш ти їх, щоб вийти з бідності, чи дозволиш найбільшій помилці й далі керувати твоїм життям. Зроби свій вибір уже сьогодні. Бо багатство не приходить до тих, хто чекає. Воно приходить до тих, хто діє.